2010 рік. Останній подих першої декади, коли ігрова індустрія стояла на порозі великих змін, але ми про те ще навіть не здогадувалися. Часи, коли PlayStation 3 і Xbox 360 нарешті розкрилися наповну. Рік, у якому кожен великий реліз здавався подією, а кожен новий трейлер маленьким святом, на яке ми чекали тижнями і місяцями. Світ потроху переходив у Full HD еру. Кінотеатри масово штампували 3D-фільми після успіху «Аватара», а YouTube продовжував перетворюватися на майданчик, де зароджувалась нова культура геймерського контенту. Це був час, коли інтернет ще не перетворився на нескінчений потік тіктоків, рілсів і шортсів, і ми справді чекали повноцінні огляди, реакції та летсплеї. Час, коли слово ремейк звучало рідко, а слово донат я взагалі не знав. І от у такому світі виходять ігри, які назавжди залишилися в пам'яті. Той самий епічний коктейль, який сьогодні здається золотим віком. Але тоді, тоді це був просто новий рік та нові релізи. Це був час експериментів, сміливих рішень, інколи провалів, інколи відкриттів, але кожна гра тоді відчувалася як частина чогось більшого – руху індустрії вперед. Це був рік, який не змагався за статус легендарного, але впевнено робив свою справу, давав нам нові історії, нові емоції і нові світи, у які ми занурювалися після школи, роботи чи просто довгого дня. І кожен із цих релізів по-своєму запам'ятався. Комусь музикою «Мафія 2», комусь пустелею New Vegas, комусь поїздками преріями у Red Dead Redemption. Тож давайте просто повернемося у 2010 і подивимось, який він був насправді. Без прикрас та без ностальгічних вигадок. Рік із власним характером і власними моментами, які варто згадати. Готові? Тоді вирушаємо. Назад у 2010 ігровий рік. Початок 2010 року видався доволі тихим. Знаєте, отой період після свят, коли всі ще прокидаються, намагаються увійти у ритм, та й індустрія ігор не виняток. Студії тільки повернулися з відпусток, великі релізи ще попереду, а гравці зазвичай допроходили те, що не встигли пройти у грудні. Але попри всю цю тишу, січень і лютий вже тоді тонко натякали, що рік буде неспокійним. У кінотеатрах ще йшло хвилювання після «Аватара». Просто уявіть, люди у 2010-му реально купували квитки на будь-що, де було написано 3D, і навіть не питали, чи є там хоч щось у трьох вимірах, окрім логотипа на постері. Але серед цього шуму було декілька дійсно достойних прем'єр. Однією з них був Шерлок Голмс Гая Річі, той самий стильний вибух із дрібкою британського сарказму та харизматичним Робертом Дауні-молодшим. І поки кіномани сварилися з приводу автентичності Холмса, геймери також мали про що поговорити. На початку січня 2010-го на прилавках з'являється Darksiders. Тоді цю гру називали Зельдою, але темною. І це звучить смішно, але достатньо влучно. Атмосфера апокаліпсису, величезні підземелля, пазли, боси – все виглядало так, ніби хтось вирішив узяти улюблені елементи з різних ігор і зібрати з них щось своє. І воно працювало. Це був не хітяра, не революція, але старт року з характером.
А от під кінець січня вийшов Mass Effect 2, і ось тут починається розмова вже зовсім іншого рівня. Друга частина серії стала подією сама по собі. Персонажі, вибори, стиль подачі – всі тоді говорили про збір команди, ніби це не ігрова механіка, а окремий жанр. А фінальна місія... Про неї говорили так, наче це був екзамен у школі геймера, і кожен проходив його по-своєму. Тепер, коли згадуєш початок 2010-го, Mass Effect 2 – це один із тих маркерів, на яких тримається пам'ять гравців. Коли він вийшов, це означало лише одне – рік уже не буде тихим. Поки в лютому всі сперечалися про те, чи правильно вони зрозуміли фінал Острова Проклятих, у геймерському світі теж було про що поговорити, адже вийшов BioShock 2. Він не став тією революцією, якою був перший, але він був добротним, стильним і атмосферним. Він повернув нас у місто, де кожен коридор дихав сумом і занепадом. Гра вийшла більш екшеновою, менш філософською, але дуже впевненою. І хоча критики зустріли її прохолодніше, ніж оригінал, атмосфера Рапчура у 2010 році все ще тримала настільки ж сильно, що про BioShock 2 говорили буквально всюди. Таким був початок 2010 року. Не гучний, не пафосний, але впевнений. Рік ніби розминався перед великим забігом. І як тільки ми встигли перевести дух після Mass Effect 2 та подорожей Рапчуром, настала весна. Весною 2010 року індустрія ніби робила глибокий вдих і вже зовсім по-іншому продовжувала свій річний марафон. Після спокійного січня та першого розігріву у лютому на горизонті почала вимальовуватися справжня ігрова весна. І от на фоні цього всього підкрадається березень, місяць, який традиційно відкриває сезон справжніх блокбастерів року. Кінотеатри прокручують Алісу в країні чудес Тіма Бертона, і хай хто як до неї ставився, але візуальність фільму точно налаштовувала глядачів на щось казково-фентезійне. Індустрія ігор у цей час також видає свої барви. У геймерів буквально всюди обговорювали вихід Final Fantasy 13, але якщо чесно, не можу нічого сказати про неї, бо не дивлячись на її хайп, ця серія мене ніколи не вабила. Та й God of War 3 для мене вийшов якось тихо і без особливих емоцій. За те, що для мене було справжньою подією, то це вихід Metro 2033. Це одна з моїх найулюбленіших ігор та і серій в цілому. Я тоді на фоні цієї гри навіть Bad Company 2 пропустив повз себе. Для мене це був нерівний бій шутерів. У 2010-му Метро я не сприймав як культову класику, це поняття прийде пізніше. Воно привнесло у березень щось унікальне, щільний, напружений, буквально задушливий післясмак апокаліпсису. Хоча і про батлу забувати не варто. Bad Company 2 стала тією грою, яка перевернула уявлення про те, яким має бути військовий шутер. Це не просто батла з більшими картами, це був ураган із вибухів, руйнувань і хаосу, де кожна будівля могла зникнути після кількох влучних пострілів. Той самий Frostbite 1.5 дав гравцям можливість реально змінювати ландшафт бою, і це було відчуття абсолютної сили, яке зараз майже загубилося в індустрії. Добре, хоча б шоста батла дає схожі відчуття.
І це ще не все. Березень 2010-го нарешті дав ПК-гравцям те, чого вони чекали – Assassin's Creed 2. Консольчики пройшли пригоду Ezio ще у 2009-му, а от ПК-боярі весь цей час просто сиділи і чекали. І коли реліз нарешті відбувся, це був той момент, коли я також нарешті доторкнувся до однієї з кращих історій серії. Та й взагалі для багатьох саме березень 2010-го – це місяць, коли вони вперше пробіглися по дахам Флоренції. Таким чином, березень не просто відкрив весну, він задав тон усьому року. Суперечки, відкриття, сюрпризи, релізи, які запам'ятовуються не на тижні, а на роки. Після скаженого березня індустрія ввімкнула нижчу передачу, але лише для того, щоб тримати темп. Це було щось на кшталт часу, коли після кількох великих прем'єр нарешті можеш перевести подих, але не розслабитися. Ось це і був квітень 2010-го, ніби тиша перед бурею, але тиша, яка сама по собі створює атмосферу. Квітень став місяцем, коли Сем Фішер повернувся, але зовсім іншим, ніж ми його знали. Splinter Cell Conviction була сміливим перезапуском самої ідеї серії. Менше про тінь, більше про гнів. Цей місяць традиційно був місяцем релізів середньої руки. Не блокбастери, але міцні і стильні ігри. Того року виходили різні проекти, які не чіпляли заголовків, але створювали загальний фон, через який індустрія виглядала збалансовано. Водночас у світі активно обговорювали вулкан. Ейяф'ятла-йокудель. Ейяф'ятла-йокудель. О, господи боже. Так, той самий Ейяф'ятла-Йокудель, який паралізував авіасполучення пів Європи. Навіть тут не обійшлось без ігрових мемів, типу що це Сем Фішер підірвав щось в Ісландії. Геймери обговорювали, сперечалися, догравали те, що вийшло місяцем раніше, ніби готуючись до чогось великого. І так воно і сталося. Травень був місяцем, коли дуже багато гравців уперше відчули, що 2010-й може стати особливим. У цей час кінотеатри жили прем'єрою другої частини «Залізної людини». Тоді ще ніхто не називав Марвел кіновсесвітом і не здогадувався навіть, у що це може перерости. Мем «Геній, мільярдер, плейбой, філантроп» був у кожній спільноті. І в цей же час Rockstar випускають не просто гру, вони дають гравцям своєрідну втечу з реального світу. Обговорення в інтернеті були божевільні, люди ділилися відео із секретами і деталями. Для багатьох гравців Red Dead Redemption стала першим вестерном, у який вони реально закохались. Гра зробила те, чого не змогли десятки фільмів. Показала вестерн не як жанр про стрілянину, а як історію про втому, про честь, про людину, яка хоче вирватися з минулого. Якщо березень і квітень були розігрівом, то травень – це удар у саме серце. Коли після проходження Rdr гравець знімав навушники, залишався якийсь тяжкий спокій. Таке не забувається. Та, по правді кажучи, тоді для мене була гра дещо цікавіша від Rdr – Alan Wake. Розробники зробили щось настільки кінематографічне, що я реально відчув себе у серіалі чи фільмі. Епізоди, інтриги, туманні ліси, цей ліхтарик, який замінює тобі піварсеналу. І ти вже не просто граєш, ти ковзаєш цим сюжетним туманом. Гра дуже чіпляла своєю пітьмою. Це було щось нове, щось, чого я раніше не відчував. Подача сюжету на новому рівні від особи письменника. Ці сторінки з подіями, які ще не сталися, але були невідворотними. Коротше, дійсно круто. Lost Planet 2, яка наче і масштабна, наче і видовищна, і першу частину я любив, та все одно не викликала в мене вау.
Я чекав її довго, але очікування виявились не то щоби марними, але, мабуть, просто завищеними. А чого я ще чекав, так це забутих пісків принцу Персії. Після експериментальної частини 2008 року, де стиль був ніби з артбуку і навіть смерть скасували, бо тебе просто витягувала Еліка, фанати захотіли повернення чогось справжнього. І забуті піски стало саме таким поверненням, не революцією, а пам'яттю. Так, гра не стала проривом, не претендувала на GOTY і вийшла паралельно з фільмом, тож багато хто сприйняв її як супутній проект. Але вона все одно тримала те саме відчуття пригоди, за яке я дуже любив цю серію. Скажу так, це був не найкращий принц, але він точно був мені потрібен. Літо 2010-го – це той період, коли ігрова індустрія ніби робить глибокий вдих перед осіннім штурмом. Тут навіть по місяцях нема чого ділити, адже великих проєктів було небагато. Хочеться виділити одну дійсно важливу подію – Need for Speed World. Уяви собі, 2010 рік, ще до домінування батлпасів, ще до відкритих світів у кожній другій грі, Electronic Arts запускає онлайн-гонку у всесвіті Nfs. Ідея насправді майже революційна. Спільний онлайн-світ, перегони, знайомі машини, круті траси. World не був ідеальним, але він був першим у своєму роді. Для багатьох це була перша серйозна онлайн-гонка. Правда, всього через 5 років сервера закрили. Здається мені, що ця гра вийшла трохи не в той час. Іронія в тому, що зараз, коли онлайн-гонки стали нормою, її формат виглядав би набагато природніше. Але доля у гри склалася інакше. Вона стала тим самим втраченим експериментом, який випередив свою еру, але не пережив її. Хто тоді міг подумати, що скромний білоруський free-to-play про танки перетвориться на світовий феномен? Улітку 2010-го стартувала відкрита бета, і гравці масово почали звикати до нового слова – танковий онлайн-шутер. Простий на перший погляд, але неймовірно затягуючий геймплей, прокачка, яка триває довше, ніж планував, вечори, які закінчуються о 3-й ночі. Ця гра, на відміну від Nfs World, досі тримається дуже непогано. В неї досі грають сотні тисяч гравців щодня, хоча пройшло вже цілих 15 років. Після цього тиха хвиля релізів продовжувала котитись. Тут DLC, там невеликі проекти, а потім в кінці серпня літо прокинулось гучно. Це «Мафія 2». Гра, що з'явилася не просто як реліз, а як подія. Джаз, мафіозні інтриги, історія про дружбу, атмосфера міста, яке живе за своїми правилами. Хтось критикував відкритий світ за порожнечу, хтось захоплювався сюжетом і постановкою, але одне точно. «Мафія 2» неможливо було проігнорувати. Це був фінальний акорд літа. Красивий, стильний, кінематографічний. Головне, що робило її особливою – атмосфера, яка працювала не на рівні графіки чи геймплею, а на рівні відчуттів. Так, світ був не справді відкритим світом у сенсі активностей, але він жив у кожній сцені. Музика 40-х у радіоефірі, діалоги, де кожне слово звучало як репліка з добротного кіно. Тут замість звичного «роби, що хочеш» серія давала розповідь історії. І насправді дуже крутої історії. Тож літо 10-го було тихим, але не порожнім. Воно подарувало нам приховані перлини, онлайн-гонку, яка стала фундаментом для цілого покоління, великий кримінальний фільм, загорнутий у вигляд відеоігри, і проект, який став для когось чи не єдиною грою всього життя. Звісно ж, я про танки.
Але календар перегорнувся, і разом з першим прохолодними ранками в індустрію почав повертатися рух. Насправді, єдиним самим потужним релізом вересня стає Civilization 5. Гра, яка не просто продовжила серію, а перезапустила її формулу. Нова система гексів, відмова від стеків юнітів, перероблена дипломатія – це все робило цивілізацію більш стратегічною, більш сучасною і більш втягуючою. Якщо ти запускав її ввечері, то вимикав вже на наступний день, і ніхто не знає, куди зникав час. Дипломатія, міста держави, новий стиль управління імперією, перероблені соціальні політики – все це виглядало як гра, що перестала бігти вперед заради масштабу і нарешті зосередилась на глибині. І хоча Цива на релізі була не ідеально збалансованою, її бачення настільки сильно змінило жанр, що навіть сьогодні багато гравців називають саме її найважливішою частиною серії. Жовтень же видався більш багатий на релізи. І перша гра, яка задає настрій місяця, це Fallout New Vegas. Проект, що давно став мемом сам по собі. Глючний, але геніальний. Якщо третя частина була перезапуском, то New Vegas – це любовний лист старим фанатам від розробників, які старались передати дух оригінальних частин. Іронія, політичні інтриги, фракції, по-справжньому живий світ пустелі – це була рольова гра, яка давала гравцю не просто вибір, а відповідальність за цей вибір. А також неповторну атмосферу радіаційного вестерну, яку ніхто так і не зміг повторити. Далі жовтень продовжує розганятися з медаллю за відвагу, спробою перезапустити легендарну серію в новому тоні. Гра прагнула конкурувати з Call of Duty, роблячи ставку на сучасні конфлікти і кінематографічний екшен. І хоча суперником вона так і не стала, цей реліз запам'ятався тим, що був відправною точкою для подальших експериментів EA з військовою тематикою. Це була спроба повернути легендарну серію до життя після довгої паузи. Серія колись задавала стандарти військових шутерів, а тут її намагалися перезапустити для нової епохи. Чи вдалося їм це зробити? Думаю, навряд. Особисто мені вона не дуже зайшла, хоча старі частини я любив. Також була ще одна подія жовтня – це Fable 3. Розробники знову обіцяли революцію в іграх, знову обіцяли інновації і знову, зробили як зробили. Хтось любив цей проект за чарівний світ Альбіони та казкову атмосферу, інші критикували за спрощення механік і невиправдані обіцянки. Але хоч яким був результат, Fable точно був однією з найдискусійніших ігор місяця. Жовтень 2010-го вийшов строкатим. Трохи хаосу, трохи амбіцій, трохи політики, трохи пустелі, трохи фентезі. Це був місяць, який не давав сумувати. Листопад починався з відчуття, що рік уже і так був переповнений релізами, але індустрія не сповільнювалась. У кінотеатрах якраз крутили «Гаррі Поттер та Дари смерті», частина перша, і вся планета готувалася до фіналу сагу дитинства. Але в той час мене більше цікавив реліз Assassin's Creed Братство, адже Еціо повернувся, більш дорослий, впевнений, з новою місією у величезному дихаючому Римі. Гра давала відчуття життя столиці, де кожна вулиця, кожен квартал і кожна вежа мали свою роль.
Ubisoft тоді був у зеніті, вони видавали частини серії щороку, але не втрачали якості. І Brotherhood став доказом, що продовження може бути навіть кращим за попередника. Місії стали цікавішими, база братства глибшою, а сам Еціо ще більш культовим. Ця гра лише укріпила його статус як одного з найулюбленіших персонажів покоління. Також листопад запам'ятався стартом нової підсерії колди під назвою Black Ops. Так, саме тієї Black Ops, сьома частина якої тільки но вийшла і стала крінжем року. Але тоді все було по-іншому. На фоні Modern Warfare це був шутер, який відчувався іншим. Атмосфера холодної війни, допити, темні операції, секретні місії по всьому світу. Кампанія була побудована як психологічний трилер. Та й мультиплеєр одразу став легендою. Нова прогресія, купа зброї, культові мапи. Він перестав бути бонусом і став окремою причиною, чому люди купували гру. Black Ops зайшов настільки сильно, що став найпродаванішою грою року, а для багатьох навіть улюбленою частиною всієї серії. Ще 2010 рік подарував серії Nfs один із найвдаліших її перезапусків. Розробники взяли стандартну формулу Need for Speed, струсили пил з капота і повернули те, за що серію любили. Швидкість, поліція, погоні, адреналін. Це було таке собі повернення до коренів серії. Особливою фішкою стала система Autolog. Це було соціальною революцією для гонок. Можна було записати свої результати і ділитись з ними з друзями, щоб перевірити, чи зможе хтось видати результат краще. Саме ця частина довела, що інколи достатньо зробити добре просту формулу, а не тягнути серію в 10 різних жанрових напрямків. Листопад був не просто місяцем релізів, він став фінальним акордом року, який уже зараз відчувається історичним. А чому фінальним? Тому що в грудні, окрім доповнень до Bad Company 2 під назвою «В'єтнам» та Катаклізм для World of Warcraft, не було нічого вартого уваги. Тож грудень не став фіналом, а паузою перед вибухом наступного року, спокійною, тихою, але важливою. Думаю, просто всі вже готувалися до 2011-го року, у якому попереду були інші майбутні легенди, про які ми, можливо, поговоримо в наступних відео. Це був рік, у якому зійшлося все: гучні продовження, нові франшизи, технічні прориви, сміливі експерименти і головне характер. У кожної гри свій, впізнаваний. Від сміливої стилістики BioShock 2 до занурюючого сюжету Mafia 2. Від атмосферного Метро 2033, яке довело, що пострадянський простір може стати світовим хітом, до стильного перевтілення Need for Speed, що повернув серії зуби. Навіть онлайн-проекти, які на старті здавалися нішевими, як World of Tanks, стали дзеркалом епохи, коли індустрія повільно, але впевнено рухалася в бік сервісних і онлайн-ігор. А вже за рік вийдуть Skyrim, Dark Souls, другий Відьмак, Portal 2, і стане ясно, що 2010 був не піком, а розбігом перед новим десятиліттям.